Доброго вечора ми з України. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної воєнної операції. У батько містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Всіх переможемо, бо ми це Україна. Слава Україні! Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше Посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живий, ти головне. Повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сиючи завидно колом. Матері і дружать до мами, що пахнуть, ніжністю та корвалом. Ти Посади споруди, а вже у твоєму дитись корносі виросте, радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живи, повертайся, і все тут ти повертай. повертайся, ти, головне, повертайся, живим ти повертайся, головне. Ти Ти Головне повертайся, жи. Настане, деться війна, там загубив себе, побачила аж до дна. Buscar. Oh, vive, oh, vive, oh vive. We Душа Складай зброю невже так і вона